Всім доброго дня! Сьогодні у нас 6 жовтня, 19:50. І давайте зробимо з вами, як завжди, розклад. Вчора в мене був такий форс-мажор. Почнемо з гномів. Ітогова карта. По людям король мечовий, правосуддя, кар'єризм. Це хтось приїде в Запоріжжя? Ні. Розборок буде багато. Люди будуть сваритися на цю тему. З владою. Влада витрачає гроші непонятно куди. Не допомагає людям. Немає допомоги. Будуть скандали. Люди нарешті почнуть це робити. Я дуже цьому рада. Наєзник жезловий – це рицар жезловий. І це дуже буде гаряче. Будуть якісь скандальчики, будуть розборки. А ну. Будуть просити, щоб все було чесно. Вон суд. А оцей жезловий рицар, він хоче себе захистити. Тому що Запоріжжя під великою загрозою. Отак. Там, може, намічається якась організація, щось хоче робити. Ну, я так озвучила. Прийшлось розкривати, побільше карт кидати. Влада. О, королева вийшла. <laughs> Вийшла королева, ота, мабуть, секретутка Федорова. Вийшла секретутка і буде казати: да-да-да, согласія, бачите, согласія, да-да-да, ми вас посадимо в теплу ванну, наобіцяємо кучу всього, ми вас спасемо, нічого, все буде добре. Ось так буде себе поводити влада. Я хочу подивитися, мене оце цікавить. Що це за швидкість? Щасливий случай, недовіра. Ну, вони тут нарозказують і дуже багато нарозказують казок. Казок наобіцяють. Наобіцяють багато казок. Головне, щоб вони їх виконали. А ну, виконують вони оце, що вони наобіцяли, наобіцяють. Хер сраку. Не виконують. Зразу, ото хто там буде, зразу знайте, не виконають вони того. <clears throat> Далі. Комунікації. Жезлова дев'ятка, покарання, жезле, це вогонь.
Жезли – це вогонь, люди. Дивіться, у нас буде якась халепа. Жезли – це вогонь. У нас буде халепа, мабуть, з електрикою. Водичка туди-сюди ще, але вона між такими картами, що вона теж під великим питанням. Ні, тут буде нормально. Електрикою економлять, там щось, херньою займаються, щось там, жалко їм щось вкластися сюди, все ж таки вкластися жалко. Тут два економлять, але вони тут і крадуть. Розказують там про трансформатори, про всяку фігню, що вони там то сьо, але на тому і ще крадуть. Далі по комунікаціям, по воді нормально буде. Далі по оце щось таке непонятне, але щоб ви розуміли. Шут – це щось якась ситуація така, вона погана. І це суд, відкритість. Даже не знаю, з чим два главних аркани, але вони поряд з водою. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки це не пов'язано з водою буде нам. Якась несподіванка, несуразиця. Ще один старший аркан. І, до речі, маг, люди, це може буде пов'язано з отрутою, з якимось отруйним веществом. Так, до води дуже треба акуратно. Військовий стан, військова частина розкладу. Так, силове воздействие у нас іде однозначно. Ми будемо це все відстрілювати. Будемо це все прибирати з свого життя, цю пакость. Але я хочу сюди ще докласти отак. О, бачите? На цю карту ось я доклала. І це іде дьявол. А я зараз ще витягну отак одну карту, оцю. І ще докладу тюрма. Заточення. Зараз, люди, я вивчаю, як проігруються каби. Це одно із тих, що ми не можемо нічого вдіяти. Бо ми в заточенні, да? Це маніпуляція. Дуже опасна карта і силове воздействие. Дуже схоже на таку ситуацію. Тут щось дуже буде опасне, люди. Дуже опасне. Так, тим не менше, іде король, і йде вісімка чаш, общественна жизнь. Ну, вроді ці карти непогані. Хоча я б краще хотіла бачити на цьому місці щось таке більш серйозне. По луні проходимо. Ну, тут ще ладно, тут по луні проходимо це. Не дуже мені подобається, як кажуть, знаєте, ця історія, що у нас на дні.
На дні у нас жезловий. Мені не подобається це сочетання, звісно. Так, ладно. Що по ітогу? Ітогова карта. Копілочка, тройка монет. Маленька карта. Остаємося при малому. Для Балабіно. Нове що? Швидка рибка якась, і що? Ну, немає тут удару, розумієте? Тут от ось отаке будуть збивати. В небі ось ППО буде працювати. Що за подія? Прикрита ще подія тут. Чи будуть постраждалі? Зразу вийшли криси. Будуть, але не дуже то серйозно, скажімо так. На донишку ключ, рішення військових. Ну, не дуже то воно так, знаєте, але от воно ж летить, з ним вже треба якось справлятися. Будуть збивати. Ну, але бачили, там риба програлася. Риба і швидкість. Ну, подивимося, як воно. Глянемо Кушугум. Ну, то, що летіти буде, понятно, два напрямки заплановані. Будуть відробляти і що? По домівкам може там щось десь зачепити. Може, тому що буде працювати ППО. Ідуть клопотання наших військових. Якщо вони йдуть, то знову опять ця риба. Будуть збивати її з проблемами. Опять оце, де летить, буде захист. Ну, чи будуть руйнування прям таки домівок? Можливість така існує від роботи військових. Чи будуть у нас загиблі, чи поранені, чи травмовані люди? Дуже на то схоже, ось у вас іде криса, і вона йде між топові. Ну, тут не дуже серйозно, але воно іде. Можуть бути постраждалі по луні. Жіночка. На донишку проходити по клеверу, та ще й там і з ключем, з правильним рішенням. Ну, дай Боже. Правий берег, правий берег.
Приватний сектор працює ППО, удару не бачу. Багатоквартирні будинки, там все поряд, та ж сама історія, швидкість. І тут, бачите, лежить швидкість і пльотки, будинок між ними. Але перша карта захисту, дитина — це не дуже серйозно. Але тут іде якась історія. Це одна і та ж сама історія, щоб ви розуміли. Пов'язана вона з промисловим об'єктом, ось буде вестися робота по якомусь промисловому об'єкту, бо прийнято рішення зробити цю справу, і ось воно буде робитися. І оце все воно отсюда йде. Тут руйнування, хіба що по квартирним отут, але я не скажу, що тут прям ні. Тут ключ лежить. І що після ключа? Ну, в небі почуєте. Соціальні об'єкти пройдете по кращому варіанту, по людям все нормально. Це був правий берег. Нормально всі мости, ось бачите, буде летіть. Справляться. Тут теж де захист. По мостах. На дні що у нас? На дні у нас хлопці, ППО з ключем. Букетик іде, люди, ось іде букетик, щоб ви розуміли, що таке букетик, може вам прилетіти на голови, але тут іде риба, тому я сподіваюся, що все буде цілим. Ми лівий берег, Вознесеновський та Дніпровський район на лівому березі. Вознесеновський район. Ось зразу у вас подія, і вона йде по крисам, але тут не дуже якось. Що це за криси? Приватний сектор, ви з ключем. Це може бути від роботи ППО. Від рішення такого. Трансформація і що? Ну да, ось робота ППО, бачите? Далі йде ситуація, тут все буде працювати, ось оповіщення. Що тут інфраструктура якась може постраждати чи що? Ні, тут буде опять летіти, опять хлопці будуть відбивати. Ось вийшло ППО. Повернення до кращого. Ну, більш-менш рішення буде прийнято. Нормально все буде. Будуть постраждалі.
Ну, опять-таки, судячи по цим картам, карт травм я не бачу. Оце сонечко, це що? Ну, опять-таки, от ви кажете, що ну, от по луні я можу так, да, от сонце, луна, дівчина. Ну, нема карт травм, ну нема. Нема. Ще й швидко проходить. Не буду перечисляти, що тут, але тут цього немає. Ось Заводський район. Приватний сектор, змійка прийшла. Змійка прийшла, і тут більше я схиляюся до... О, ППО вийшло. Будуть працювати. О, будуть працювати. Не бачу удару. О, пошкодження є. Пошкодження буде. Так, але будуть збивати, працювати. Далі квартири теж скоро, швидко, по комунікаціям можуть попасти. Ось о ключик прийшов. Може трошки десь якось від їх роботи постраждати трошечки, тому що книжечка тут що у нас прикриває? Нове щось. Проблемки якісь по комунікаціям. Але самі квартири тут якось не дуже проявилися. Ну, хіба що, да, будівлі тут. Ну, тут вийшла лілія, тому я так, що там може порушитися, да, ці комунікації. Опять-таки будуть збивати, робота ППО йде. Так, далі по промисловому об'єкту, ось вона подія, від якої оце все пляше. Два напрямки, ось робота важлива. І тут же якось все на кучу, яке рішення буде прийнято. Ну, будете цілі, пройдете по клеверу. По найменшому, по найкращому варіанту. Але оце тягне за собою домівки. Сподіваюсь, тут все у вас буде добре, хоча приватний сектор ви бачили. Ну, а тут комунікації можуть постраждати. Соціальні об'єкти, зразу пльотка. Тут може десь прилетіти від вламків по домівкам поряд. В повітрі можете це відчути на собі. По людям, що тут у нас? Дивіться, як цікаво, якщо отак воно виглядає, то ось воно летить. Пакость якась подія розвивається на промисловому об'єкті. Соціальний об'єкт це все отримує також і по людям. Тут по сонцю покажіть мені, чи будуть постраждалі. Що це за сонце? Да, можливо, постраждалі люди. Можливі. Криски припали. Вас там відбивають. Прямого удару по промисловому об'єкту там немає.
Захист по центру уводить зброю і жезловий рицарь. Це не діти, це не сонце, це буде як вибух, може в повітрі, може на землі. І тут воно буде не одне. Обмежено десь прилетить, щось десь подалі туди відведуть, частково остановлять. Але не все. Там зрадники пропрацювали свою роботу. Чи, да, пошкодження будуть там. Значить, дивіться, удару немає, дьяволу немає. Ну, таке воно трошки буде. <clears throat> Так, чи будуть травмовані люди, робітники, тяжкість. Я не бачу, ага, ось больничка. Ну, травм не показало, але щось якась буде. Не знаю, там ви бачили, прикрита ситуація. Не буду копатися в ній. Ось по почуттям б'є, ось він удар, ось він дьявол, дурень, дуже схоже оце. Оця історія дуже схожа або на КАБ, або на ракету. І ось вони почуття. Це був Заводський район, люди. Я передивилася вас на таро. Так, далі дивимося Олександрівський район. Чи будуть летіти? Подія є, але їх будуть, я так розумію, збивати. Руйнування від них. Проходимо по меншому варіанту, але вони дуже вирогідні. І іменно по домівкам може прилетіти. По людям. Коса йде, але будете живі. Якось так. Це те, що показали мені ленормани. По цим картам якась буде порушена інфраструктура. Не дуже так серйозно. І, в принципі, рішення буде швидке. Ну, зі своїми проблемками.
Соціальний об'єкт. Якийсь соціальний об'єкт. По людям прийшла імператриця. Це захист. Все остальне дуже-дуже фігово. По багатоквартирним отакий захист по сімочки. По промисловим взагалі ілюзія. Приватний сектор підвішаний стан. Двіжуха буде, будуть збивати. Ну, слава Богу. Багатоквартирні, теж іде вибір. Не дуже, не дуже мені подобається. Тут можуть впасти вламки. Теж будуть збивати, до речі. Так, це у нас промислові об'єкти, тут ідуть втрати. Вроді як захист, але все одно ось, пожалуйста, бізнес. А поряд і домівки, ось, пожалуйста. Домівки трошки, може, якось не дуже, але все одно зачепить. Зачепить. Так, далі ось соціальний об'єкт. Тут іде попадання. Ось так. Ну і по людям вийшов дьявол, янгол-охоронець, ну тому що ось така ситуація, бачите? Янгол-охоронець виходить в тяжких таких обставинах. Ось, і якось це все охороняє. Але, бачите, йде пошкодження. Молоді люди, жіночка, допомога вийшла, бізнес. Ну, коротше, тут є таке. Олександрівський район. На дні бойова обстановка, трієчка, бідова, як кажуть, і наше ППО. Але воно у нас з відчаєм, на жаль. На жаль, на жаль. Ну, подивимося, що воно трапиться. Дивіться, ми з вами, <laughs> я робила розклад на каби по місяцям жовтень, листопад, і там початок жовтня був більш-менш такий. Ну, хоча ж, я ж кажу, що це не то, що там, якщо у нас вересень, прямо так, от шквалом воно йшло, да? То ось він жовтень, він почався більш-менш. Я маю на увазі, що хоч є дні, які є, ну, немає цих кабів, коротше. Комунарський район.
Приватний сектор. Багатоквартирні. Промислові об'єкти. Соціальні об'єкти. Люди. Непогані карти. Тут приватний сектор, звісно, тут такий. Але він вроді як з захистом. Ну, таке. Та ще одна сімка йде, але люди все одно уходять. Що це за жриця? Що вона тут робить? Якийсь чоловік може постраждати. Так, багатоквартирні. Що за сонце? Ну, сонце то ладно. Так, сонце непогане, тут робітники, захист, все добре, ладно. Багатоквартирні більш-менш. Промислові об'єкти, королева, теж захист, але йде допомога, коливання йде, трійка мечова, я так розумію, що щось десь закруглиться, якийсь бізнес. Удару не бачу, але там якась буде халепа. Ось підвішений стан, жертва. Бачите, все летить, летить, летить. Ого, що це? Буде якийсь удар. Так, далі, соціальний об'єкт. Тут удар якийсь по бізнесу. Значить, і оце все воно ж чіпляє за собою. Далі, по соціальному летить, летить, бойова обстановочка, уламочки можуть впасти. Ну, якось так, по суду йдуть. Ну, тут більш-менш по людям. По людям, там, де рух, може бути біда з молодими людьми. Ну, ось так. Що на донышку? Зірочка, без толку, як кажуть. Ця робота вся по пажику, відчай. Вводять, ну, будуть, отут буде ось нерухомість, вона просто вся проігрується. Ось, тут буде ще силове воздействие, ще й по луні. Ось. Так, космос, Комунарський район, ви програєте, програлися, будете дивитися, там будуть бити по якомусь підприємству, але ті, що домівки поряд, ви програєтеся, десь щось вам зачепить, соціальний об'єкт якийсь постраждає. Ось Шевченківський район, приватний сектор, бухаємо, квартири, промислові об'єкти, соціальні люди. Так, приватний сектор.
Що у вас тут закругляється? Щось у вас тут хірово все закругляється, ви бачите? <clears throat> Якась компанія, тут трійка, тут трійка, і щось з вами там буде. Я не знаю що, хоча стан стабілізується, але якась фігня з вами трапиться. Тому що ось буде летіти і буде тяжко. По домівкам будуть іти якісь трошки пошкодження невеличкі, будуть зупиняти тут якусь дрянь. Не дуже то получиться, а летіти буде, на жаль. Так, в общем, коротше, пошкодження домівок буде. І по суду мені не подобається, не подобається маг, це що у нас? Буде працювати ППО. Ну, воно якось так, непонятно. Може, просто не зможе, може, це буде КАБ або ракета, яку ми не можемо нічого з нею зробити. Так, а що тут у нас? Ага, не було вламків, да? Так, значить, по промисловим об'єктам, ось, пожалуйста, теж іде невелике пошкодження, якийсь сімейний якийсь бізнес. Ось буде полетить туди, поб'є його, удар буде. Так, по соціальним об'єктам тут буде працювати ППО, якось захищати, але таке собі. Може бути загоряння, тому що тут іде воно підвішаний стан. По людям іде недовіра, і тут постраждалих, вони можуть тут бути, тому що і двійка, і п'ятірка тут можуть бути постраждалі. Це Шевченківський район. Донечко, коливаємося між туди-сюди, як яйця в штанях. Не знаємо, що нам робити. Ось о захист і ось о наш рицар. Тобто будемо бігати. По четвірки то до сраки все. Буде, як в прошле окунемося, ось воно цей дурень, від якого ми не особисто то можемо захиститися. Ось так. Це було дно, люди. Ці дві доби будуть у нас, скоріш всього, люди опасні. Трансляції, мабуть, дуже рідко, від них мало толку, а часу уходить багато. А ось відео буду робити по вашим запитанням, я вже то вказала. Можете писати політичні, соціальні, які вам до вподоби. Буду спеціально робити ці відео, коли вони накопляться. І Ваші ті, що по 100 гривень, що я робила в трансляції, також ви мені можете присилати ці запитання. Одне запитання 100 гривень, пишете все як потрібно, і час проплати. Я, коли збирається якась кількість там людей, хоча б 5 людей, там 3 людини, навіть якщо назбирається, я зроблю це відео коротеньке, воно буде, навіть 3 людини назбирається, я зроблю це коротеньке відео. Звісно, я не буду називати ваші фамілії, тобто тільки час проплати і ім'я, все. І буду давати вам відповідь. Я думаю, що на кожну людину там піде десь хвилин, ну, небагато, скажімо так, так же, як в трансляції я це робила. Все. Бажаю всім всього найкращого, бережіть себе, всіх обняла, поцьомала, па-па.